Понад півмільярда гривень на підтримку Зе Ес У та інших військових формувань. Саме таку суму із казни громади у межах низки програм виділять у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. Переконує, забезпечення сил оборони з тилу сьогодні одне із найбільш пріоритетних питань. Упродовж січня-травня вже використали триста чотири цілих п'ять десятих мільйонів гривень, а двом тисячам шістсот дев'яносто захисникам від початку року виділили дев'яносто сім і вісім мільйонів гривень матеріальної допомоги.
Перша програма п'ятдесят тисяч гривень – це програма, отримати цю виплату можуть захисники, які у двадцять четвертому році беруть безпосередню участь в бойових діях і зареєстровані на території Івано-Франківської громади, а також бійці з числа В П О, які зареєстровані в громаді і мають дійсну довідку внутрішньо переміщених осіб. Це перша програма п'ятдесят тисяч гривень, друга програма двадцять тисяч гривень. Отримати цю виплату можуть захисники, які у двадцять четвертому році беруть участь у забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони України, відсіч стримуванні збройної агресії Російської Федерації та перебувають на службу у військових частинах Збройних сил України. Так само є програма тридцять тисяч гривень.
Також у межах дев'яноста семи і семи мільйонів гривень з міського бюджету покрили запити від військових частин, яких з початку року надійшло сто вісімдесят шість.
Ми допомагаємо дуже багатьом військовим частинам, але в першу чергу це там, де служать військовослужбовці, вихідці з нашої територіальної громади. Військовим передані матеріали, дерево, цвяхи, лопати, бензопили, болгарки, оргтехніка, паливо-мастильні матеріали. За кошти міського бюджету, в тому числі з депутатського фонду, закуплено дрони F P V чотири тисячі шістсот п'ятдесят штук, Mavic три Fly двадцять штук, Mavic три десять штук, Mavic три Pro три штуки, засобів РЕБ вісімнадцять штук, зарядні станції десять штук, радіостанції сорок штук, станції управління дронами три штук та інше.
Окрім того, вісімсот тисяч гривень виділили громадським організаціям та благодійним фондам, які надають підтримку Зе Ес У та постраждалим від російської агресії. Разом з тим на допомогу захисникам спрямовували і небюджетні кошти. Місцеві поліклініки перераховували свій одноденний заробіток, а освітні та заклади культури організовували та провели низку благодійних ярмарків і мистецьких перформансів. Свою діяльність продовжує і благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.